Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Виганяємо після ранкової дойки корів на пашу, на привязь. У нас похолодало, градусів так до двадцяти трьох, до двадцяти температура впала. І дощики, дощики, дощики. Я якраз встиг сіно все позабирати, те, що понакошував. Там чи сім, чи вісім причепів я накосив, а мені треба, ну, десь порядка тридцяти. Ну, я вирахував, мені на три корови пішло минулу зиму десь біля десяти тонн сіна. Біля десяти тонн. Тому от я від цього і відштовхую, що в принципі я рахую, що в причепі кілограм триста є. Я так стараюсь трамбувати гарненько. Так, треба відігнати. Так, відходь. Лізуть кози на огород. <laughs> Треба їх зараз трошки попасти та вигнати. Коротше, е, ну, я рахую, що кіл триста є в причепі, тому і бачу візуально, коли свій сінник наповнюю. Е, от десять причепів, якщо я туди вміщу, то це, ну, половина буде навіть трошки більше. двадцять це буде повний набитий, втрамбований капітально просто. Ну, а ще б так з десяток підкошу трави причепів. І щоб було чим годувати оце, е, ну, і влітку, і зараз, і на осінь. Щоб з сінника брати сіно десь під Новий рік. З Нового року. Ну, коротше, тоді його, в принципі, вистачить. І що хочеться сказати. Хочу поспілкуватись з вами про сірку. Сірка кормова. Сера, сірка. Е, коротше, я купив добавку, мені там писали, я давно звертав на неї увагу, я не думав, та, ну сірка, сірка, що. А мені там писали, дякую всім за е, коментарі, ну в Тіктоці писали, що у них якість молока покращилась, апетит і так далі. Я оце звернув увагу. Ну, слава Богу, з молоком все добре, але ж апетит мені не подобався щось у корів. Із всіх трьох у Мілки такий страшенний апетит, вона від годівниці не відходить. Коротше, ну, така прожора. А от рябіна, ну так, наїсться, поїсть і пішла, поїсть і пішла. І оце на пашу, коли її виганяв, так вона іде і хоч би буває і голову опустила. Ну таке. А зараз, от як гоню додому, у неї не було такого до цього. Вона йшла додому і все йшла. А зараз зупиняється Попаски йде, зупиняється, травичку шукає. І додому гониш так, ну, як нормальна корова, вона <laughs> хватає все, що бачить, траву. І тому, е, в принципі, я задоволений кормовою добавкою. І ще там вона на шкіру, на нігті, вона на все впливає якісно, на обмін речовин, вона там щось і в крові допомагає. Там. Ну, коротше, сірка дуже така, я замітив, оце ж я купив і оце два тижні десь даю. Ну, дійсно, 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 мені сподобалось. Таке, наче і молоко стало солодшим, таке, знаєте, як, ну, в принципі, гарна кормова добавка. Да, так, вона коштує там в районі плюс-мінус сто гривень, ну, смотря де ви, по ветаптеках шукайте у себе, я ледве знайшов, і важко дуже знайти. В інтернеті то повно, але ж треба за доставку платити. Ну, коротше, я там замовляв, е, знайшов у нас, е, по-моєму, на, на ветаптеці, ветаптека називається тридцять три корови, наша харківська, коротше, і там замовив через доставку, там ще щось замовляв у них, коротше, вітаміни такі там для корів, щоб були, для обміну речовин, тому що мілка буде тилитись, треба її підтримати. І я ж кажу, і оце, що я на сірку е, так замітив, білка, у мене білка почала поганенько їсти фураж, комбікорм. От ставлю їй, бувало де дні такі, що, ну це так, ти, ну це як перед тим, як сірку давав. Е, оце у неї три тижні після отелу було, і навіть з двох тижнів почалось. Таке, не доїдає, молоко наче то й тримає там на рівні там, до тридцяти літрів, там буває, коли і двадцять п'ять дасть. Коротше таке, там то падає молоко, то піднімається. Я наблюдав за нею все, вроді як признаків там на кетоз або на щось там немає. Все добре, все класно, нормально, воду п'є шикарно, жуйка, все, в туалет ходить нормально, апетит на траву, на сіно класний. А от комбікорм не їсть. Бувало таке, день не їсть повністю. Я її вже і запарював, я її вже і в сухому вигляді давав, як тільки не давав. Просто капець. І от у мене з нею оце ще не, не вийшло її роздоїти нормально, тому що вона от е, після сірки почала гарно їсти. Ну, у мене ж і зерно закінчилось, я почав давати отрубі, а вони такі злежані, такий, вроді вони і не іспортились, але запашок трохи є. І вона, може, така переборчива, що ото е, не хоче їх їсти, щось їй не подобається в них. Ну, коротше, не знаю, що таке. Інші корови, там мілка, рябіна, їм що не дай, вони злуплять так, що капець. А от вона така, така в'яла, така, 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 вроді інше їсть. Ну, коротше, після сірки, ну, я, звичайно, ще там купив їй кукурузи, купив ячменю е, по вісім гривень. У нас по вісім гривень кілограм. Кукуруза, ячмінь.
У нас і отрубі подорожчали. Отрубі стали, брав по шістдесят за мішок, там двадцять три кілограми, а стали вісімдесят п'ять гривень мішок. Ну, коротше, порядка чотирьох гривень за кіло стали. Ну, це, я вважаю, забагато. Висівки вони... Ну, це висівки, це не зерно. А кукурудзу знайшов таку мелку, мучну по шість. І горохові отрубі по шість. А вони так одна мука, а горох це ж бобові, це, в принципі, е- їх треба спробувати подавати, як, як буде результат, подивлюсь. Ну, коротше, оце ж за білку. Е, купив їй, ну, все одно, до сірки вона поганенько все одно їла. Пожує там кілограм за раз з'їсть, кілограм ввечері пожує. Ну, коротше, і молока, <laughs> звичайно, що буває менше дасть. А буває трави наїсться і так. Але ж молоко не жирне, комбікорм не їсть, макуху туди їй пихав. Ну, коротше, дав сірку. І отож проколов її ще для обміну речовин. Думаю, ну, що там, як там. Брав, е, така є, такі є вітаміни. Е, зараз вам скажу. Інкомбівіт. Ні, інкомбівіт то у мене це прості вітаміни, там комплекс вітамін. Фосбевіт, во, фосбевіт. Це практично аналог, ну не знаю, компоненти однакові там чи ні, практично аналог катозалу. Катозал, який йде для обміну речовин. Оце фосбевіт, бровофармовський препарат. Я його рябіні колов, коли ото вона в мене раніше е, отелилась і були там теж такі проблеми з обміном речовин, їла погано, апетит був поганий. Отож, думаю, візьму я білці його. Візьму. І отож взяв, проколов п'ять днів. Ну, він вітаміни там в основному, і для обміну речовин він е, не впливає ні на що, ні на молоко. Ну, можна без обмежень це вживати, це ж не ліки, це як вітамінний комплекс для нормалізації печінки, вітаміни для печінки та для нормалізації обміну речовин. Коротше, проколов його п'ять днів, начебто таке, е, ну, почала потрошку їсти, гарно, все. І оце ж сірку почав давати. Ну, я ж кажу, більше замітив, як сірку почав давати, апетит покращився, ну, просто почала їсти. І зараз, слава Богу, все з'їдає, даю їй три кілограми за раз. Ну, почав так з дву, з півтора, з двох, з двох кілограм. Ну, вона, в принципі, їла, я ж її в отел підвів, ну, нормально вона їла. В отел їла, після отелу їла, а потім якийсь такий у неї непонятний бздик <laughs> вийшов, що хто зна, які причини, нічого ж такого не сталося, не обгодовував, тому що як ти її обгодуєш, як вона <laughs> їсти ніфіга не хоче. Ну, коротше, і оце ж В принципі, зараз їсть, я ж кажу. Сірка, сірка, можна сказати, зробила свою справу. Я бачу, що і нігті, ще дивлюсь на білку, почали так тріскатись, полізли, хоча кальцій я даю регулярно і все, але ж молока дає і все отелилось. Ну, коротше, у всіх там відламуються нігті. І сірка на це дуже гарно впливає. З гарного, дає гарний ліз-, результат та допомогу, допомагає нігтям нормально формуватись і так далі. Ну, коротше, і я ж кажу, і рябіна, в принципі, пасеться, напасюється, і з годівниці їсть не відходить, поки не з'їдять усе. А то ж до цього так було все, ну, трошки поганенько. Зараз, звісно, звичайно, що молодець. Ну, коротше, всім рекомендую взяти сірку, спробувати, як воно, що воно, і подивитись, як буде результат. Ну, для, отож там писали мені, що допомогло від гіркості молока. Ну, але ж не, не тільки треба сірку брати, якщо у вас там у корови старим віддає або гірчить молоко, треба від паразитів ганяти їх по-любому. Оди-, один спробували препарат, не допоміг, інший компонент взяли, тому що печінкові там різні паразити, вони е, одним препаратом можуть не загинути від одного препарату. Там же ж хто знає, аналіз же ж не зробимо, щоб знати точно, який препарат використовувати. Тому краще за все е, міняти. Якщо є проблема, е, не спішіть вибраковувати корову. Так, куди ти пішла? Не спішіть вибраковувати корову, краще спробуйте різні препарати і е, проколіть від паразитів. Поганяйте всіми можливими препаратами. Тому що я часто, часто спілкуючись з людьми, і пишуть мені в приватних повідомленнях, що от гірчить молоко, не можемо нічого зробити. Гірчить прям таке, прям гірке, прям таке з запахом з якимось незрозумілим. І, коротше, не розуміють, в чому причина. Ну, я ж кажу, шукайте причину в паразитах, купуйте сірку і, в принципі, думаю, все буде добре. Так. Так, і ще одна тема. Е-е, пишуть теж часто, корова не загулює. Не загулює корова, що робити, що порадити. Дивіться, оце разом я з фосбевітом, який для обміну речовин, замовив собі у Бровафарма Евітсел. Евітсел. Це препарат, який е, Вітамін Е. Вітамін Е, селен, він для репродуктивної функції. Вітамін Е колиться навіть свиноматкам, коли ті не загулюють, я там дивився, або, або самі люди колять перед тим, як е, відлучити поросят, і свиноматка повинна загуляти та її, щоб, ну, злучати. Коротше, вітамін Е, селен потрібен. Оце для репродукції. Його бажано е, колоти, там е, написано в інструкції, за місяць до розтелу. І там, не пам'ятаю, і після отелу е, можна вколоти. Е, я білці оце теж його вколов е, пошти місяць після отелу. Е, тому що, я ж кажу, вітамін Е дуже потрібен для того, щоб корова загулювала е, і приймала те сім'я або бика, з яким ви її злучаєте. Тому оце теж, кому треба, замовте собі препарат. Я ж кажу, у Бровафарма є препарат Евіцел. І, в принципі, по відгуках я, почитавши, пишуть, що непоганий препарат, допомагає. І ціна. В принципі, бровафармовські препарати, непогана ціна. Ну і, в принципі, якість більш-менш нормальна. Аналоги то є і імпортні, але ж вони коштують дорожче. Пробуємо вітчизняного <laughs> виробника підтримувати, ним користуватись, а там будемо дивитись. Пишіть запитання, ставте лайки, підписуйтесь. Мирного всім неба. Дякую, що ви зі мною. Всіх радий бачити. До нових зустрічей.